Всім привіт! Аліекспрес наше все. Що би там не казали, що реальність відрізняється від очікування, але на даний момент оце два замовлених намиста, які я замовляла, звичайно, з деяким страхом. Страх не підтвердився, очікування співпадають з реальністю, виглядає воно дуже гарно. Ось так. Перше намисто коштує довжина 41 см, а ось це друге біле, ось така ціна <coughs> і ось такий розмір його. А тепер покажу зблизька камінчики, як вони виглядають. Є ймовірність, що воно може на шиї перекручуватися. Ну, ніби камінчики будуть до тіла, а не назовні. Ну, це таке. Можливо, так, можливо, ні. Однозначно рекомендую, однозначно виглядає воно на свої гроші, доповнить ваш гардероб і підніме вам настрій.